Колеги, всім доброго дня. Починаємо наше відкрите засідання комісії. У нас сьогодні лише основний порядок денний. В порядку денному 42 питання. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції, зауваження до порядку денного. Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, питання 42 про врегулювання актуальних питань. Прохання перенести на наступні засідання комісії.
Перенести. Нести. Так, Ярослав Миколаївич.
Питання 27 щодо перевірки ТОВ «Віта Енерджі» також перенести на наступне засідання комісії.
Окей. Так, ми два питання переносимо. Більше немає, так? Да? Ну, тоді переходимо <clears throat> до розгляду. Юрій Володимирович, як завжди, ваш блок ліцензійних питань.
Пропонуємо об'єднати з 1 по 12 питання.
Так, з 1 по 12 питання, блок ліцензійних питань. У когось є зауваження чи пропозиції? Немає. Сергій Валерійович, у вас є зауваження чи пропозиції до блоку ліцензійних питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Олександр Леонідович теж не проти, так?
Я за.
Да, все. Переходимо тоді до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до переліку кандидатур посадових осіб, операторів газорозподільчих систем, відповідальних за моніторинг впровадження програми відповідності, затвердженого постановою НКРЕКП від 27 жовтня 2017 року номер 1289.
Метою прийняття постанови є актуалізація переліку кандидатур посадових осіб, операторів ГРМ, відповідальних за моніторинг впровадження програми відповідності. Від ПрАТ «Шепетівкагаз» надійшла пропозиція щодо внесення змін до затвердженого регулятором переліку. Зазначена постанова не містить ознак регуляторного акту і не потребує проходження процедури, передбаченої статтею 15 Закону про НКРЕКП. В зв'язку з цим департамент пропонує прийняти постанову про внесення змін до переліку кандидатур посадових осіб, операторів газорозподільних систем, відповідальних за моніторинг впровадження програми відповідності, затвердженого постановою НКРЕКП від 24 жовтня 2017 року номер 1289.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання?
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Так, наступний пункт порядку денного – це про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ «Чернігівобленерго» на 26 і 30 роки. Юрій Володимирович, я думаю, що 15 – це зміни до інвестиційної програми Чернігів.
І 16. 16.
Також сюди включаємо і 16 – це про схвалення проекту постанови про внесення змін до інвестиційної програми Черкасиобленерго на 2025 рік. Давайте, будь ласка.
Так, питання 14 – це прийняття постанови НКРЕКП про схвалення плану розвитку системи розподілу АТ «Чернігівобленерго» на 2026-2030 роки. Відповідний проект постанови був схвалений 23 вересня 2025 року. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Питання номер 15. Схвалення проекту постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2024 року за номером 2405 щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії АТ «Чернігівобленерго» на 2025 рік. Зміни пов'язані з додатково отриманим доходом за результатами перевірки. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови. І питання 16 – це схвалення проекту постанови про внесення змін до постанови НКРЕКП від 4 лютого 2025 року за номером 150 щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії АТ «Черкасиобленерго» на 2025 рік. Зміни також пов'язані з додатково отриманим доходом за результатами перевірки. Пропонуємо схвалити зазначену постанову.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого блоку питань по операторам системи розподілу електричної енергії? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення змін до плану розвитку комунального підприємства «Кривбасводоканалу» на 25-29 роки. Так, і тут же ж по цьому ж підприємству про схвалення змін до інвестиційної програми на 25 рік. Артем Володимирович, я так розумію.
Пропонуємо об'єднати з 17 по 22 питання.
Да, давайте, будь ласка.
Від комунального підприємства «Кривбасводоканал» надійшли зміни до плану розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційної програми на 2025 рік, а також від комунальних підприємств «Чернівці водоканал», Нікопольське виробниче управління водопроводно-каналізаційного господарства Нікопольської міської ради та Львівського міського комунального підприємства «Львівводоканал». Також надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційні програми на 2025 рік.
Обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання наданих матеріалів та за відсутністю зауважень та пропозицій до проектів постанов після оприлюднення на офіційному сайті комісії пропонуємо прийняти постанови комунального підприємства «Кривбасводоканал» та «Чернівціводоканал», а також схвалити проекти постанов Львівському міському комунальному підприємству «Львівводоканал» та комунальному підприємству Нікопольське виробниче управління водопроводно-каналізаційного господарства та розмістити їх на офіційному сайті комісії для одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи у когось є коментарі до озвученого блоку питань по водоканалам з 17 по 22? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанов НКРЕКП щодо встановлення тарифів на виробництво теплової енергії КП «Тепловик» і ПОСП Уманський тепличний комбінат.
На засіданні 23 серпня були схвалені відповідні проекти постанов. Хочу нагадати, що для КП «Тепловик» Старокостянтинівської міської ради тариф становить для населення 995 гривень, 2090 для бюджетних установ і 2070 для інших споживачів. Відповідно, для Уманського тепличного комбінату 1014 для населення, 2540 для бюджетних установ і 2564 для інших споживачів. До 5 жовтня зауважень та пропозицій не надходило, тому департамент пропонує прийняти постанови про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії для комунального підприємства «Тепловик» Старокостянтинівської міської ради та підприємства «Уманський тепличний комбінат» і установити відповідно тарифи згідно з додатком.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови НКРЕКП про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ «Черкаська біоенергетична компанія». Будь ласка.
До Національної комісії звернулася ТОВ «Черкаська біоенергетична компанія». Цікавість цієї компанії в тому, що вона експлуатує обладнання, що використовує біопаливо для виробництва теплової енергії. Відповідно, при опрацюванні документів встановлено, що тариф для виробництва теплової енергії для населення буде становити 1089 гривень за одну гігакалорію. Відповідно, департамент пропонує схвалити проект постанови про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ «Черкаська біоенергетична компанія» і оприлюднити проект постанови на офіційному веб-сайті з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. <clears throat> Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до порядку методики визначення розміру штрафів, які накладаються Національною комісією, що здійснює державну сферах енергетики та комунальних послуг.
Проект відповідного рішення, що має ознаки регуляторного акта, було схвалено 9 вересня та 10 вересня розміщено на офіційному вебсайті НКРЕКП для отримання зауважень та пропозицій. Зауваження та пропозиції надійшли до НКРЕКП у період з 10 по 22 вересня цього року. За результатами проведених 3 жовтня відкритих обговорень складено протокол відкритого обговорення та разом з таблицею узгоджених позицій оприлюднено на офіційному вебсайті 6 жовтня. З огляду на викладене пропонуємо прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до порядку методики визначення розміру штрафів, які накладаються НКРЕКП.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? <clears throat> Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ДП «Гарантований покупець» ліцензійних умов провадження господарської діяльності зі здійснення функції гарантованого покупця.
Планова перевірка за період діяльності 2024 року, в ході якої встановлено порушення в частині зазначення в договорах з покупцями електричної енергії, інформації про обсяги та частку кожного джерела енергії, порушення в частині розрахунків з НЕК «Укренерго» щодо заборгованості регулювання небалансу, порушення в частині розрахунків в повному обсязі з продавцями електричної енергії за зеленим тарифом та порушення в частині сплати гарантованим покупцем щомісяця не пізніше 25 числа календарного місяця наступного за розрахунковим періодом 100% оплати вартості послуги за механізмом ринкової премії. Згідно методики визначення штрафу з урахуванням всіх пояснень ліцензіата розраховано суму штрафу, яка складає 420 тисяч 36 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також пропонуємо прийняти розпорядження про усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстровані учасники зазначеного підприємства. Це заступник директора з економіки Сова Станіслав Станіславович. Будь ласка, слухаємо вас.
Добрий день, вельмишановна комісія, голова комісії, працівники комісії, колеги. Перш за все, хочеться подякувати за перевірку, яка була проведена нашим підприємством. Тобто ця перевірка у нас, по суті, тривала 15 робочих днів, потім була продовжена ще на 10 робочих днів, ще на 2 дні, тривала цілий місяць. Перевіряючим треба подякувати за великий обсяг роботи, який вони провели, тому що, по суті, було досліджено всі спектри господарської діяльності нашого підприємства. Це платежів на суму 230 мільярдів видаткових і вхідних на 230 мільярдів гривень. Тобто це десь орієнтовно 150 платежних платежів, платежних інструкцій, які зробили підприємство.
Як видно із акту, жодного порушення щодо здійснення фінансово-господарської діяльності не встановлено, крім як у договорах було зазначено, що не вказані джерела, хоча джерела були вказані, що з альтернативних джерел. І крім того, ми відпрацювали це питання і також зазначили за видами діяльності додаткових угод по чинним, які направили. А щодо розрахунків, то три зауваження, що ми не розрахували з НЕК «Укренерго», з ВДЕ, за електроенергію та за ринкову премію. Я доповідаю, вельмишановні члени комісії, доповідаю про те, що як ми державне підприємство, якщо б у нас була можливість розрахуватись, ми б, звичайно, розрахувались за цими питаннями. Крім того, послуга була затверджена за 24 рік, вже три тільки послуги в кінці грудня 2024 року, а остальні послуги були затверджені вже в 2025 році. Ми разом з вами на робочих групах, на радах вирішували питання щодо внесення змін до цих нормативних документів. І ми не могли, як державне підприємство, без рішень комісії, а і без джерел, якісь зробити розрахунки. Тим паче розрахунки ми всі підтвердили всіми платежами, всіми поясненнями. Просимо врахувати, що це не за вини підприємства, і просимо не застосовувати санкції. Крім того, що у нас санкції не передбачені нашим кошторисом, і для того, щоб його платити, треба також внести зміни до кошторису або приймати комісію відповідне рішення. Прошу ще раз комісію не застосовувати до нас санкції, а врахувати коефіцієнти, що це не за вини нашого підприємства. Тому що ми доказали.
Дякую за ваше пояснення. Дійсно хочу сказати, що перевірка була дуже складна і гарантований покупець, в принципі, сприяв проведенню перевірки, що було враховано під час застосування санкцій, і значно покращив свою роботу у 2024 році порівняно з 2023, у 2025 році порівняно з 2024. А стосовно того, що є джерелом сплати штрафу, то безумовно в кошторис такі витрати ми вносити не будемо. У вас є інші джерела, за рахунок інших джерел в разі прийняття рішення про штраф ви будете сплачувати. А якщо у вас їх недостатньо, можете звернутися до регулятора з проханням щодо розстрочки. Стосовно ваших коментарів і пояснень, дійсно ми розглянули всі пояснення, які надав гарантований покупець до акту перевірки, до обґрунтування, врахували дії, які вжив гарантований покупець щодо підписання і направлення додаткових угод щодо встановлення джерела походження електричної енергії, і за це порушення у нас передбачено застереження. Стосовно інших трьох порушень, які стосуються розрахунків, ми врахували позицію Гарпока, його дії направлені на погашення всієї заборгованості і застосували до цих порушень 30% штраф і знизили суму штрафу на 30%.
Дякую за інформацію. Раз більше немає ні в кого коментарів, я утримуюсь від голосування, а колегам пропоную визначитись в голосуванні з урахуванням проведеної дискусії. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, пункт 27 перенесений. Так, пункт 28. Це про порушення ПП і Компмарк Плюс ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії.
Позапланова перевірка за зверненням приватного підприємства «Інкоп Марк Плюс». В ході перевірки встановлено невідповідність заповнення форм звітності. Ліцензіат виправив відповідні форми звітності в ході перевірки. Також порушення в частині своєчасності виконання рішення комісії прийнято за результатами попереднього заходу контролю, порушення в частині своєчасності оплати планових платежів НЕК «Укренерго». За результатом перевірки встановлено, що за ліцензіатом рахується переплата за надані послуги з диспетчерського оперативно-технічного управління. Також порушення в частині своєчасності повірки, періодичної повірки засобів вимірювальної техніки, які ліцензіат здійснив з затримкою. За результатами перевірки пропонується прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи у когось є коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступні пункти – це про порушення КП «Житомирміськгаз» Житомирської міської ради ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання електричної енергії та про порушення цим же ж підприємством ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Було здійснено згідно плану вихід на планову перевірку по діяльності з постачання електричної енергії споживачу та постачання природного газу. В ході перевірки зафіксовано відсутність суб'єкта за місцем знаходження, складено акт про відмову проведення перевірки. При цьому слід зазначити, що даний суб'єкт перебуває на даний час в стадії припинення. За результатом обох перевірок пропонується прийняти постанову по діяльності з постачання електричної енергії споживачу санкції 85 тисяч гривень, по діяльності з постачання природного газу 51 тисяча гривень.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвучених питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступний пункт про порушення КП «Теплокомуненерго» ЧМР законодавства в сфері теплопостачання та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва теплової енергії і про порушення по цьому ж підприємству законодавства, що регулює функціонування ринку електричної енергії та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії.
Так, планова перевірка за період діяльності з 10 жовтня 2023 року по 31 грудня 2024 року щодо діяльності з виробництва теплової енергії зафіксовані порушення в частині дотримання встановленої структури тарифів та виконання ремонтної програми. Крім того, зафіксовано порушення щодо дотримання температурного графіку відпуску теплової енергії. Також за результатами перевірки зафіксована сума надлишково отриманого доходу в розмірі 20 мільйонів 635 тисяч гривень. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає 3281 гривню. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, скоригувати тариф у бік зменшення щодо діяльності на виробництво теплової енергії на суму додатково отриманого доходу у розмірі 20 мільйонів 635 тисяч гривень та про відповідне рішення повідомити комісію з узгодження обсягів заборгованості різниці тарифів Чернігівської області.
Щодо діяльності з виробництва електричної енергії зафіксовано порушення щодо достовірності заповнення форм звітності, порушення в частині своєчасності поетапної плати плану вартості послуг диспетчерського оперативно-технічного управління, порушення в частині подання заявки на продаж електричної енергії на РДН не менше 10% від сумарного обсягу відпуску електричної енергії всіма одиницями відпуску електричної енергії. Також підприємство надавало з порушенням пункту 4.10.3 правил ринку пропозиції на балансуючу електричну енергію на розвантаження в обсягах, що не відповідали обсягам фізичного відпуску. Згідно методики визначення штрафу розрахована сума штрафу, яка складає 267 750 гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу.
Так, колеги, чи в когось є коментарі до озвучених двох питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про порушення, наступний пункт – це про порушення ТОВ «Запоріжжя електропостачання» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Так, вибачте. Зафіксовано порушення по ТОВ «Запоріжжя електропостачання» з діяльності з постачання природного газу щодо надання саме своєчасності надання інформації про підтвердження відсутності здійснення контролю за діяльністю суб'єкта господарювання резидента країни-агресора та відомостей про доступність будівель та приміщень для прийому та обслуговування споживачів. Ліцензіат діяльність протягом перевіряємого періоду не здійснював. За результатами перевірки пропоную прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Я думаю, можна перейти до голосування. Застереження. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ярослав Миколайович, 34 по 38 – це технічне питання, це про...
Так, збільшення строків проведення перевірок.
Да. Тоді пропоную перейти по голосуванню. Тут з 34 по 38 технічне питання. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка до постанови НКРЕ від 30 вересня 2025 року номер 1566.
Олександр Володимирович, будь ласка.
Департамент енергоринку розглянув заяву ПМП «Люкс» щодо встановлення зеленого тарифу на відпуск електричної енергії, що виробляється мікрогідроелектростанцією, розташованою в Тернопільській області. Потужність станції складає 50 кВт. Детальна інформація щодо зазначеного об'єкту електроенергетики зазначена в обґрунтуванні, яке розміщене на сайті НКРЕКП. Беручи до уваги виконання суб'єктом господарювання вимог закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, а також враховуючи, що для ПМП «Люкс» зелений тариф було встановлено постановою НКРЕКП від травня 2016 року, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатка до постанови НКРЕКП від 30 вересня 2025 року номер 1566 та врахувати відповідний об'єкт електроенергетики та відповідний розмір зеленого тарифу. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, по гарантованому покупцю.
Питання 40, 41, да, питання розглянути разом, технічне питання. Пропонується затвердити розмір вартості послуги за механізмом ринкової премії, придбаної ДП «Гарантований покупець», та пропонується затвердити розмір вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії з альтернативних джерел, наданої ДП «Гарантований покупець». У мене все.
Це за які періоди ми затверджуємо?
Серпень місяць. За серпень поточного року, да.
Да, дякую. Чи є якісь коментарі до озвученого блоку питань по гарантованому покупцю? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.